Навіть якщо є відмінності, навіть якщо є непорозуміння, навіть якщо таке є, треба завжди пам'ятати, що дах, який об'єднує нас, наш спільний дах – це наш іман, це віра, це слова ля іляха іллаллах. Саме ці слова об'єднують нас, всіх нас, ким ми б не були. Саме ці слова повинні бути наші, нашою метою, кінцевою метою. Ми повинні піднімати ці слова, відстоювати їх настільки, наскільки ми можемо це робити. В конкретній географії, в конкретному місці, в конкретних обставинах. Ми повинні жити з ними, ми повинні помирати ради них. Брати мої, якщо ми забуваємо свою мету, цю мету, основну мету, ми втрачаємо насправді орієнтири. Ми загублюємось, а якщо зберігаємо віру, ми зберігаємо насправді все. Наша спільна мета – це піднесення істини. Це боротьба за істинну справедливість. Це збереження пам'яті, про яку ми сьогодні кажемо, в тому числі, не для помсти, як я вже казав, а для очищення майбутнього, гідного життя наших дітей, наступних поколінь.